Агресором школи будуть відновлювати за новими технологіями безпеки. У Міністерстві освіти і науки презентували програму «Освіта 4.0. Український світанок». Вона стосується усіх ланок освіти і частиною плану відновлення України після перемоги. Стратегічна мета – євроінтеграція освіти, починаючи від сучасної інфраструктури, закінчуючи діджиталізацією процесу навчання. Зокрема, у MON у партнерстві з Мінцифрою анонсували запуск освітнього паспорту в смартфоні. Докладніше про це поговоримо з міністром освіти Сергієм Шкарлетом. Він зараз доєднується до нашого ефіру. Пане міністре, я вас вітаю в нашому ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане міністре, з початку повномасштабного вторгнення майже 3 тисячі навчальних закладів постраждали від російських атак. Та от попри це перший семестр воєнного навчального року от майже все-таки закінчується. І попереду, як ми знаємо, довгі зимові канікули. Чи всюди от вони триватимуть довше звичайного? Розкажіть нам, будь ласка.
Перш за все, дуже дякую за запитання, дуже дякую вам за увагу до освіти, адже ми завжди кажемо, що освіта – це про майбутнє. Складне запитання, але дуже, дуже таке інформативне, оскільки дійсно приблизно 2800 українських шкіл розпочали навчальний рік в стані або зруйнування, або пошкодження. І звісно, що діти сьогодні, в залежності від ситуації, від локації, від місця знаходження, від погодних умов, знаходяться не в рівних умовах. І саме канікули, ви абсолютно вірно зазначили, можуть тривати трошки довше, ніж зазвичай. Але це сьогодні встановлюється саме педрадами шкіл і затверджується засновниками. Ми сьогодні, звісно, враховуємо і погоду, і опалювальний сезон, і безпечне знаходження в частині навіть збереження здоров'я, безпечне знаходження в закладах освіти. Навіть ті заклади, які не зможуть фізично працювати, зможуть працювати в режимі онлайн або в змішаному. В нас 12 911 шкіл сьогодні працює по Україні. Це досить високий результат. І вчителі, проявляючи абсолютно іншу педмайстерність, ніж навіть до війни і до ковіду, дозволяють зробити все, щоб втрата якості освіти була мінімальною. Дуже дякую вам за запитання.
А скажіть нам, будь ласка, от ті школи, які все-таки будуть змушені піти на ці довгострокові канікули, вони будуть тривати місяць, як будуть працювати в цей період вчителі і чи буде в цих школах продовжений от опалювальний цей от сезон, чи буде опалюватися школи?
Ви знаєте, ну якщо пішли діти на канікули, то сенсу опалювати школи, як на мій розум, сьогодні не потрібно, але при цьому вирішують це засновники, вирішують самі школи стосовно опалення, стосовно виплати своїх комунальних платежів, в залежності від місцевих бюджетів, на яких вони знаходяться. Вчителі в будь-якому випадку працюють. Вчителі в цей час будуть займатися з тими дітьми, які трошки не засвоїли матеріал. Це є можливість повторити матеріал, дати більш глибокі додаткові роз'яснення. Вчителі всі працюють, консультують, проводять виховну, психологічну підтримку учням і батькам в тому числі.
Пане міністре, я пам'ятаю, як от влітку ми слідкували за тим, як готуються школи до навчального сезону. Тоді ви нам кожного тижня в ефірі казали, що от уже 30% шкіл підготувалися, підготовлені бомбосховища, потім 45%, 50%, якщо не помиляюся. Почали ми навчальний рік, школи були готові на 60%. Яка от ситуація за оці на півроку? Чи підготовлені ще більше шкіл, чи йде модернізація? От як розвиваються події?
Дуже дякую, дуже слушне запитання. Ви знаєте, ми з вами десь закінчили такий марафон щодо укриттів безпечного середовища по школах, фізичного, інфраструктурного безпечного середовища. Ні, не по школах, а в цілому по закладах освіти приблизно на цифрі 59,9% всіх закладів освіти по Україні. На сьогодні майже 68% всіх закладів, всіх типів закладів України обладнані укриттями і мають статус безпечного освітнього середовища. Тобто школа або заклад освіти – це територія безпеки, ми поступово активно впроваджуємо в життя. Що стосується закладів загальної середньої освіти, то на сьогодні ми закінчили марафон такий активний звітувати стосовно укриттів, це було приблизно 63-64%. На сьогодні я вам хочу прозвітувати 74,7% закладів загальної середньої освіти, тобто шкіл, обладнані укриттям і можуть і мають навчати дітей очно. Це надвеликий показник. Ми тоді говорили, що якщо ми стартували з 11% на початку липня, то на сьогодні це 74,7. Якщо брати по інших закладах освіти, наприклад, фахова передвища, тобто коледжі, це в нас 87,8. Профтех – це майже 95%, оскільки вони більш за всіх потребують наявність укриття і очного навчання, оскільки там професійні навички. Дошкільна освіта – це 56,1 дитячі садочки. Інші заклади освіти, тобто позашкільна, приблизно 64%. Хочу вам в приклад привести Київську область, де навіть після повномасштабної російської агресії, після руйнування величезної кількості закладів, у нас вже 89 закладів загальної середньої освіти відновлено і 45 дитячих садочків відновлено і запущено в роботу. Це є приклад нам усім, як треба працювати на користь того, щоб освіта розвивалася і рухалася в ім'я наших дітей.
Пане міністре, а чи є от змога адаптувати освітній процес от під ці важкі реалії відсутності світла, які от ми зараз всі переживаємо?
Ви знаєте, декілька разів вже відповідав на це запитання. З задоволенням повторюсь, що Міністерством освіти і науки разом з директорами департаментів обласних управлінь, департаментів освіти і науки обласних військових адміністрацій напрацьовано величезну кількість практичних рекомендацій, які взяті саме з досвіду, передового досвіду, з так званих лайфхаків саме наших вчителів. Ми сьогодні забезпечуємо освітній процес незалежно від наявності або відсутності світла, від наявності або відсутності тепла, від наявності або відсутності сховища, від того, чи це територія окупована або деокупована. Освітній процес охоплений всіма доступними способами, і наше завдання сьогодні – жодної дитини не має бути поза освітнім процесом. І ми поступово до цього рухаємося. Знаєте, в цьому контексті навіть при відсутності світла ми застосовуємо модель асиміляції синхронного і асинхронного навчання. Ми застосовуємо можливість безінтернетних застосунків для гаджетів, це і для планшетів, і для мобільних телефонів, для того, щоб ми певним чином могли навіть при відсутності інтернету, при заряджених або за допомогою пауербанка користуватися своїми гаджетами. Ми переводимо всеукраїнську школу, нашу національну платформу «Всеукраїнська школа онлайн» в режим асинхронного сприйняття занять. Викладачі застосовують цілу низку методик щодо повторення матеріалу, індивідуальних або міні-групових занять з нашими студентами. До цього долучаємо не студентами, а учнями. До цього долучаємо батьків, до цього долучаємо аспірантів, до цього долучаємо взагалі всі можливі засоби для того, щоб діти не залишились поза освітнім процесом. І підтвердженням того є закінчення першого семестру 2022 року, коли жодна дитина не була не табельована, всі дев'ятикласники отримали свідоцтво про базову загальну середню освіту, а всі одинадцятикласники отримали диплом про закінчення повної загальної середньої освіти.
Пане міністре, от перед нашою з вами бесідою я трохи розповів от про велику трансформацію освіти. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше, от що вона передбачає?
Ну, по-перше, вона починалася після того, як президент України Володимир Олександрович Зеленський оголосив план великої трансформації взагалі України, план відновлення України. І кожному з членів уряду було поставлено завдання в межах компетенції допрацювати програму кожного міністерства по своїй галузі щодо на підставі плану відновлення, щодо тих кроків освіти, які має зробити саме Міністерство освіти і науки, саме заклади освіти, підвідомчі установи.
І команда хочу зазначити, що над планом, над великим планом, який презентувався на Всесвітньому економічному форумі, працювало більше ніж 130 експертів, які працювали в галузі освіти і наука. Очолював Сергій Бабак, приймав активну участь заступник голови Офісу президента Олексій Дніпров. Ціла низка була експертів громадських, народних депутатів. І на підставі плану відновлення, презентованого на Всесвітньому економічному форумі, міністерство розробляло свою програму великої трансформації «Освіта 4.0. Український світанок». На підставі ми взяли базові умови формування цієї програми в тому, що ми маємо рухатись, якщо ми рухаємось в європейський простір, то так само ми маємо по освіті рухатись в європейський освітній простір, а це означає, що ми маємо чітко трансформувати нашу освіту, освіту 2.0 сьогодні в освіту 4.0, оскільки весь світ рухається до індустрії 4.0. І саме відповідність основ індустріальної революції, теорії індустрії 4.0 саме мають відповідати освітні навички сьогодні. Ми в цьому контексті розробили і створили певне взаємодію між контентом і досвідом в рамках кожної з освітніх галузей, тобто від дошкільної, шкільної, позашкільної, загальної середньої, професійно-технічної освіти, фахової передвищої освіти, вищої освіти і так званої освіти впродовж життя. Ми заклали один з принципів, який будемо сьогодні модерувати в якості експеримента «Гроші ходять за клієнтом». Ми заклали суб'єктність особи, яка навчається. Якщо до цього особа, яка навчається, була лише об'єктом освіти, то в цьому контексті ми заклали її суб'єктність. Ми заклали взаємоузгоджені принципи всіх стейкхолдерів в частині освіти. Це і міністерство, це і здобувач освіти, це і молодий науковець, це і людина старшого віку, яка навчається, це і держава, і підприємці, і організації, які мають споживати результати роботи освітнього закладу. В цьому контексті...
Пане Сергію, на жаль, ми дуже обмежені в часі. Дуже вам дякую за ваші відповіді. Ще є дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити, тому дуже будемо раді бачити вас в нашому ефірі наступного разу. Гарного вам дня.
Дякую за можливість надати інформацію. Дякую.
Дякую вам. Це був Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки України.